В Олександрійській районній військовій адміністрації 4 липня відбулася обласна нарада з питань безбар'єрності на території Олександрійського району. Розпочали та вели нараду голова обласного комітету забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури Галина Пастух та начальник Олександрійської РВА Ольга Коріненко. На нараді розглядалося два питання, зокрема, про формування комунікаційного плану щодо реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору і нових викликів «Безбар'єрність – це коли зручно всім без винятку в області» у 2024 році, а також про стан реалізації безбар'єрного простору на території відповідних громад в Олександрійському районі. За результатами розгляду питань надано відповідні доручення представникам громад. Йдеться на Фейсбук-сторінці Олександрійської РДА. Дах Косівського ліцею, який постраждав від буревію 4 червня, повністю відновлено. Незважаючи на те, що ці витрати не були заплановані в бюджеті, ремонтні роботи були оперативно проведені. Відремонтована площа даху складає близько 210 квадратних метрів, а загальна вартість робіт сягнула майже 472 тисяч гривень. Ремонт включав у себе улаштування нових балок, прокладання гідроізоляції, монтаж покрівлі з профільного листа, а також встановлення водостічних систем та інших необхідних елементів. Завдяки цим заходам учні та працівники ліцею можуть знову повернутися до комфортних умов навчання та роботи, зазначено на сторінці Приютівської громади. Благодійники надали продуктову допомогу для місць тимчасового проживання вимушених переселенців. Волонтер благодійної організації «Християнська місія милосердя і здоров'я» Олександр Рубан передав овочеві консерви до садочків номер 2 і номер 35 для харчування внутрішньо переміщених людей, повідомляє прес-служба міської ради. В Олександрії планують провести благодійний ярмарок вживаних іграшок на дитячому майданчику у парку Шевченка. Організатор заходу – громадська організація «23-й мікрорайон» за підтримки міської ради. Ідея ярмарку – подарувати іграшкам друге життя та підтримати Збройні сили України. Діти разом з батьками можуть принести іграшки, якими більше не граються, обміняти їх на інші або продати. Частину коштів із продажу іграшок учасники зможуть передати на потреби ЗСУ. На учасників ярмарку також чекають різноманітні майстер-класи та розважальна ігрова програма.
Люди, які бажають долучитися до продажу іграшок, мають попередньо зареєструватися за посиланням на сторінці міської ради. Реєстрація триває до 9 липня. Дата проведення ярмарку буде повідомлена додатково. Координаційний центр волонтерів Олександрії щиро дякує закладу дошкільної освіти номер 25 за щедрий донат для військових. Заклад зібрав 6 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані виключно на потреби Збройних сил України. Зараз терміново потрібно зібрати кошти на Starlink. Номер картки вказано на сторінці Координаційного центру волонтерів. Кожен внесок важливий, адже саме так ми наближаємо нашу перемогу.